Доброго дня! Розглянемо сьогодні нову спецдію, що дозволяє виконувати пошук діагнозу в електронній системі охорони здоров'я, який був встановлений іншим лікарем будь-якого закладу охорони здоров'я, та посилатись на цей діагноз у власній взаємодії. Посилання на встановлений діагноз є необхідною умовою роботи для деяких спеціалістів. Наприклад, згідно листа роз'яснення Національної служби здоров'я України щодо обліку послуг, наданих клінічними психологами та психотерапевтами, зазначається, що дані спеціалісти не мають права самостійно встановлювати діагнози та у своїх записах пацієнту повинні посилатись на діагноз, вже встановлений лікарем. Крім цього, у роз'ясненнях щодо правил кодування онкологічних діагнозів в електронній системі охорони здоров'я також зустрічаємо рекомендації посилатися на раніше встановлений діагноз задля уникнення дублювання інформації в електронно-медичній карті пацієнта. Передумовою роботи в системі має бути виконаний вхід до МедЕйр та проведена авторизація лікаря в ЕСОЗ. Пропоную перейти до системи та детальніше розглянути, як здійснювати пошук та посилання на встановлений діагноз. Отже, пацієнту попередньо в системі відкрито амбулаторну карту, додано консультацію лікаря та створено епізод медичної допомоги. Перейдемо до блоку «Діагнози» та виконаємо пошук та додавання діагнозу, встановленого в eHealth. Натискаємо на відповідну спецдію. Далі нам потрібно знайти епізод, в межах якого ми будемо шукати діагнози та посилатись на них. У відповідному полі «Епізод» тиснемо «Пошук». У картці, що відкривається, натискаємо «Пошук епізоду». Обираємо відповідний епізод, наприклад, консультація лікаря-психолога, тиснемо ОК. Далі будемо шукати діагнози в межах цього епізоду. Тиснемо «Пошук» навпроти поля «Тип ресурсу Діагноз». Бачимо діагнози, наявні під даним епізодом. Обираємо відповідний, тиснемо ОК. Таким чином, ми провели з вами посилання на вже встановлений діагноз пацієнту. Якщо діагноз містить чутливі дані, то перед початком пошуку такого діагнозу потрібно отримати дозвіл до чутливих даних. Дякую за увагу!